Ми хочемо, щоб мир був на планеті, щоб не лунали вибухи гранат, не треба кровопролиття і смерті, нехай не йде з мечем на брата брат. Ми хочемо, щоб діти посміхались, щоб зустрічали з радістю весну, а матері сльози не проливали, й синів не проводжали на війну. Ми хочемо, щоб всі були щасливі і впевнені у завтрашньому дні, нехай минуть тривоги ці жахливі, ми кажем ні безжалісній війні. Ми прагнемо свободи і спокою, щоб на столах лежав насущний хліб, нехай ягня пасеться під вербою, і хай панує мир по всій землі. Ми хочемо, щоб зброя не згодилась, щоб порох у повітрі не стояв, щоб Україна Господу молилась, а ворог не чинив ганебних справ. Мир вам, колись Христос сказав до учнів, і хочеться, щоб мир цей був завжди. Хай небо не закриють грізні тучі, о збережи нас, Боже, від біди.